Відео. Всім привітики! Сьогодні відеоогляд з Temu. Подивимось, що у нас прийшов за пакетик. Зараз розпакуємо його. Так. Коробочка перша. Дивимось, що у нас тут цікавого прийшло. В коробочці у нас. Ага, це така подставочка на кухонну мийку. Це пластик. Що я чомусь думала, що це металева підставка, але це пластик. Це отак кріпиться воно. Сюди. Сюди. Так. І така подставочка. Я так розумію, отак і отак. А, це щоб стікала водичка. Ну, я вам скажу, що я думала, що це металеве, але це обичний, самий обичний пластик. І ручка, і все тут пластик. Ну, подивимось, як воно буде. Ставиться тут мило, губка, водичка тут стікає. На вигляд, на сайті Temu краще виглядало. Так воно дуже таке хліпеньке. А ця ручка взагалі якось не дуже. А там подивимося, як воно буде. Так, далі. Це контейнер для спецій. Такі досить непогана, така була наподобі холодильник. Хороший пластик. І тут такі відокремлені штучки. Ну, непогано. Непогано. Правда, тут не дуже воно, його треба нижче, щоб воно краще стояло.
Це, мабуть, оці кріплення, вони понизу будуть. Так. Ага, це отак. О, і так воно дуже гарно кріпиться. Так. І остання перемичка. Ну, досить непогано для спецій. Дуже гарна штучка, така підставочка. І такі відділення тут. Клас. Мені дуже подобається. І тут все видно, прозоро. Далі. Це коврик для плойки або утюжка. Дуже гарний такий колір яскравий. Такий прям досить непогано. Це можна так завертати. Ну, воно не буде триматися. Отак, напевно, його можна закривати, завертати. Класний коврик. Силікон дуже непоганий, навіть добрий. Подивимося, як в експлуатації. І така підставочка для всяких там горішків, снеків, чіпсів. Вона йде пластикова. Пластик досить непоганий. Тут є позначки для харчових, для навіть посудомийки, для заморозки. Досить непоганий колір, такий, як перцем присипано. Такі, де крапочки. Для сиру, для колбас також буде непогано. Все мені сподобалось, окрім оцієї. Я чомусь думала, що вона буде металева, але вона просто пластик. Взагалі повністю пластик, яка не коштує своїх грошей. Можливо, в експлуатації буде непогано, але ну, метал облазить, це не буде облазити. Подивимось. Отакий обзорчик на сьогодні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей, до нових обзорів.